Пане Сергій, вчора минулої ночі, вірніше позаминулої ночі, в Криму відбивалися від дронів, навіть перекривали на деякий час Керченський міст, а в ніч на сьогодні в Криму пролунало 4 вибухи. Що на сьогоднішній день відбувається на півострові? Як там життя?
Життя триває, як у зоні бойових дій. І воно і життя бентежне, як кажуть у нас в батальйоні. А що стосується Криму, ну давайте трошечки математики, я спробую її поправити. За моїми даними було до 5 вибухів. Ну добре, нехай буде навіть в середньому 4. Я на це погоджуся. Тому що окупаційна влада в Криму заявила про те, що збито 2 безпілотники. Навіть якщо 4 вибухи. У мене питання до агента Колобка, він же в миру Развожаєв, губернатор Севастополя. Що були за 2 вибухи ще? Якщо це була атака по безпілотниках, чому вони не збиті і де вони поділися? І можемо говорити про те, що і було можливо влучання в тому числі. Принаймні після кожних таких дій наших бойових комарів відбувається дорозвідка. Сподіваюся, інформація певна до нас надійде, цікава. А те, що Крим є зоною бойових дій, я зовсім не жартую. І завжди кажу, що про, скажімо так, підсумки певних операцій не відразу повідомляються, бо вони тривають. Так само, як триває сьогодні операція по витісненню і знищенню логістики ворога, а саме, ну, наприклад, в енергетичній сфері, якщо беремо такий нюанс пально-мастильних матеріалів. Ви бачите, що знищується нафтосховища в Ростовщина, Краснодар. Це не теж Крим, а у Крим в якому плані? Що це якраз цей ланцюжок. Україна працює логічно і логістично, тому що вибиваються саме елементи тих коридорів постачання, які йдуть до Криму. З Криму йдуть, зрозуміло, що на фронт, до, принаймні, як мінімум, до угруповання військ Дніпр, що оперує на лівобережжі нашої тимчасово окупованої частини Херсонщини і частини Запоріжжя. Чи відчуває ворог певні проблеми так, з пальним? Така інформація надходить. Вона ще не є критичною, ця проблема для росіян. А з іншого боку, ми теж прекрасно маємо розуміти, ці проблеми мусять виникати, тому що бензоколонка, вона не вічна. І той бензин, і дизельне пальне, воно теж закінчується. І, власне, закінчується, тому що не постачається, немає звідки. Якщо говоримо про базу «Атлас», про базу «Кавказ», Ростовщина, це у нас Росрезерв. Росрезерв, який сьогодні працює виключно, фактично, на постачання для російської армії пального. Проблеми будуть у цивільних окупантів у Криму, у них будуть просто елементарно це пальне забирати, не довозити і буде йти для того, щоб армія споживала це пальне. Тому проблеми будуть відчуватися. Я сподіваюся, і настрої у них будуть дещо гірші. А так подивишся, то вони там в Криму досить непогано собі влаштувалися і кажуть, що все в них добре. Недобре. Нехай запитають у родичів 810-ї окремої бригади морської піхоти, наскільки у них все добре.
Пане Сергію, якщо говорити про альтернативну логістику, от, власне, якийсь час тому агресор добудував цю 70-кілометрову ділянку дороги, про яку ми часто згадували, яка має сполучати Херсонщину із Кримом. Чи рятує ця дорога агресора у випадку, якщо раптом Керченському місту стане трошки поганенько?
Ну, це є певною альтернативою, звичайно. Тут залежить від того, як будуть діяти наші сили оборони. Тому що в силах оборони, звичайно, розуміють, що це шлях для постачання відповідних ресурсів на фронт, зрозуміло, це треба знищувати. Чи є така можливість? Знову таки, ми можемо говорити про те, що в Криму фактично немає жодної локації сьогодні, де б наші засоби вогневого ураження не могли долітати. І тут треба, якщо ми говоримо про елементи логістики, говорити, ну, наприклад, про Джанкой. Це вузлова залізнична станція, через яку постачається, ну, від слова все. Як кажуть, якщо в Греції є все, то через Джанкой теж постачається все, що можна. І пальне, і боєприпаси, і техніка, і особовий склад. Це законна ціль, і, звичайно, по ній треба працювати. Можливо, так воно і відбудеться. Я ж не можу зараз анонсувати ці удари, але тим не менше. Ми говоримо також там про Красноперекопськ, про Армянськ і, власне, про цю дорогу. Ворог намагається так нею користуватися, не ті обсяги, звичайно, ще раз скажу, але це не мусить нас заспокоювати. Тут теж треба протидію, відповідно, знову-таки питання далекобійної зброї. Всі дані, те, що відбувається, є. Треба бити, і я сподіваюся, якщо анонсовано, що Сполученим Штатам, зокрема, покажуть ті пріоритетні цілі, які треба уражати далекобійною зброєю, там буде і мова йти про Крим в тому числі.
І наостанок Генштаб повідомляв, що кілька днів тому бомбардувальники Ту-22М3 атакували острів Зміїний крилатими ракетами. А в чому сенс, ви розумієте?
Ну, по-перше, можна згадати те, що Росія оголосила, і в тому, як завжди сіла у лайно, про те, що хто володіє островом Зміїним, той володіє Чорним морем. Це була російська концепція, такого собі Дугіна, ще живого поки що. Власне, Україна це почула, перейняла і сказала, ну добре, тоді ми забираємо селище Біле Ізмаїльського району Одеської області до себе додому, так як це було. Забрали. Що стосується Зміїного, то, звичайно, ворог намагається не залишати в спокої острів, тому що, ну, він так собі думає, що там, можливо, є певні об'єкти, які допомагають щось робити в Чорному морі. Далі три крапки. Атакували, вдарили, острів наш все рівно.
Отже, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок звинувачує правителя Росії в підготовці до нової холодної війни проти України. І справа в тому, що це не та холодна війна, яка була між СССР та Америкою у 60-х, 70-х. Це холодна війна в прямому сенсі цього слова. Знищується наша енерго і теплова інфраструктура. Чи можна сказати, що почавши так заздалегідь до зими, по факту ще у серпні, ворог таки має намір добити всю нашу енергетику і теплову інфраструктуру?
Ну, звичайно, такі плани у ворога є, тому що на полі бою не виходить те, про що мріяв Путін, про те, що вони планували. І, власне, для того, щоб намагатися прискорити процеси, навіть це слово не хочу говорити, але це з боку Путіна, процеси капітуляції України перед Росією, звичайно, треба тиснути на нашу інфраструктуру. Інфраструктура має бути критичною. І мова йде дійсно про енергетичну, про тепло, про те, що на сьогодні, як ворог вважає, треба знищити. І, власне, в опалювальний сезон Україна вже має входити, як кажуть, і гола, і боса, і холодна, і це пришвидшить і настрої населення відповідні, і спонукає владу до відповідних дій. Принаймні так бункерний фюрер вважає. Тому тут, якщо Німеччина говорить про саме такий розвиток, можливий розвиток сценарію за Путіним, то я думаю, що якраз нашим союзникам треба готуватися і продовжувати діяти у спекотному ще літі, там 2 дні залишається, і нехай буде спекотна осінь. Я в плані постачання озброєння та боєприпасів для наших сил оборони. Дійсно, ми говоримо про те, що підсилення протиповітряної оборони, воно вкрай необхідне, але про це ми говоримо, ну, принаймні, крайніх півроку, це точно, якщо не більше. Не всі країни, на жаль, на сьогодні ця інформація є така, що виконали ті зобов'язання, які вони давали Україні щодо саме систем ППО. До Німеччини тут питань немає. Німеччина була однією з перших, хто нам ті самі іриски надав, і вони з'явилися у нас тут на полі бою і виконали, і виконують, продовжують свої завдання, причому роблять це дуже якісно. І подивіться, ми чуємо там про намагання ворога знищити Петріоти, там ще якісь системи, про айріси мовчать, тому що, ну, можливо, навіть не можуть їх знайти. І це, звичайно, добре. Про гепарди. Гепарди показали себе теж на полі бою, особливо у двобої з шахедами, надзвичайно класнюче. І, чесно кажучи, мріяв би те, щоб в нашому підрозділі така штукенція була. Це говорить про те, що Німеччина готова і надалі з нами працювати, допомагати Україні. І тут лише можна побажати іншим державам-союзникам брати з Німеччини приклад. А, власне, брати приклад, майже брати приклад з Британії, яка готова надати дозвіл бити Шторм Shadow на великій відстані, але стримуються, бо їх стримують Сполучені Штати. Оце питання. Щоб не була холодною зима, нам треба спекотно діяти саме зараз, бити по, в тому числі, критичній інфраструктурі для росіян. Чому українці мають бути в холоді, а Росія, вірніше, ми по відношенню до енергетичної інфраструктури Росії маємо дотримуватися якихось відповідних правил. Звичайно, правил ми дотримуємося. І Україна є прихильником дотримання усіх конвенцій, і поводження щодо полонених, і щодо там можливих а вірніше неможливих ударів по цивільному населенню. Україна цього ніколи не робить. Ми просто не можемо уявити, який би зараз скрегіт зубами відбувався на болотах, якби ми цього не дотримувалися. Але, власне, давайте говорити про те, що таке енергетична інфраструктура Російської Федерації, зокрема. Питання не риторичне, це те, що підпитує ресурс війни, це те, що працює на оборонку. Оборонка – це боєприпаси. Далі продовжувати цей ланцюжок, я думаю, немає сенсу, тому що всім і так все зрозуміло. Тому хоча б сьогодні ми робимо спекотно по нафтопереробних заводах, по нафтосховищах і бачимо, що ці удари є болючими для росіян. Але це безпілотники. Треба більш потужну зброю, і, власне, така зброя у союзників є. Скільки ми ще будемо про це говорити нашим партнерам, я не знаю. Але час дуже швидко спливає, і це впливає в тому числі на ситуацію на лінії фронту.